Всім привіт! Сьогодні я хочу подивитися таке питання для дівчат, які не зустріли свою пару. В чому істинна причина моего одиночества? Так буде називатися відео. В чому істинна причина, що насправді, в чому причина мого одиночества, чого дівчина залиш... ну, одна, без пари. Вибирає, обираємо варіанти. Це перший, другий, третій. Так. Буде в кінці буде обряд, як привернути до себе, знайти собі е, другу половину свого суженого до себе притягнути. Це відео для тих дівчаток, які е, навіть не зустріли ще, ну, то одна і, і все, нема в неї, ні з ким не зустрічається, не зустріла свою пару, не зустріла свого коханого. Щоб він з'явився в її житті. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Це починаємо. Дивимось перший варіант. Так, дівчата, хто брав перший варіант? В чому істинна причина, чому ви одна? По першому варіанту, чому одна? Тут дівчата, у яких вже є діти, вже були стосунки, але зараз так вийшло, що залишилась сама. Без пари, без чоловіка. Так, в чому істинна причина? Скажіть, покажіть. Чоловік був суворий, агресивний, з ним неможливо жити. Тепер сама собі дає раду. Є чоловіки, є кавалери, але з усіма не складається. З усіма закінчується розлученням. Чи сама кидає, чи її кидають. Так, секрет. В чому секрет? Якась таємниця є секрет, чому всі стосунки рушаться. Так, дивимось. Є кохання якесь, давнє кохання. І е, по цьому розкладу буде, буде чоловік, зустріне чоловіка, дівчина зустріне цього одного єдиного, свою другу половину, і в них буде дев'ятка чаш, це кохання. Все буде добре. Я оце все, що з вами вже погано, вже трапилось. Я заперечую. Заперечую, це ви. І вийшла мама з дитиною. Так, напевно, у когось є діти по першому варіанту.
Це залишаємо і перекриваємо. Перекриваємо. Все погане по цій карті, шестерка пентаклей, шестерка мечів на дні колоди, це все погане вже з вами було в минулому. Ви пройшли цей етап. Далі буде краще, буде добре. Так, зараз ми перекриємо ті негаразди, що були в житті. Значить, перший варіант, ви зустрінете своє кохання. Буде любов. Так. Ще положила карту, щоб були гроші. Щоб це кохання було, було забезпечене з грошима. Так, так. Карту влюбленої. І ми перекриємо те, що вже було, щоб воно закінчилося і більше не проявлялось в вашому житті. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу прибрати весь негатив. Е, у всіх, хто обрав перший варіант, брати весь негатив в коханні, в стосунках з чоловіками. Залишити, відправити це, це все на болота зибки, там йому схорониться і е, більше вас не касаться, не стосуватися. По волі вищих сил, да буде так, буде так, буде так. Все буде добре, буде чоловік. Це перший варіант. Зараз подивимось, що там у нас з дівчатами по другому варіанті. Це те саме, якщо дивиться мене чоловік, то ви ну, на, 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 на себе пере, е, переодягаєте цю ситуацію, що буде жінка. Хто одинакі чоловіки, також це, хто обрав перший варіант, те саме, тільки ну, навпаки, що зустрінете свою кохану жінку. Так, тепер дивимось другий варіант. Кажіть мені карти Таро, вищі сили, покажіть. Хто обрав другий варіант? В чому істина, справжня причина? В чому справжня причина, чому людина одна, без пари? Чому? Башня також е, якісь трагічні события, трагічні события в минулому. Е, навіть зараз я скажу, що буде, що буде, чи буде пара. Тут дороги відкриті, дороги відкриті, заважає військові дії, але чоловік є, чоловік буде. Якщо ви захочете, якщо ви захочете, то ви будете переможницею. Так, тут навіть переїзд, декого переїзд, кудись переїжджаєте і все одно ведете себе як отшельниця чи отшельник.
Були стосунки, були стосунки, невдалі. Закінчилось все е, дуже, ну, як трагічно. Сльози, розочарування. Так. Декого, декого. Тут по карті смерть вийшла карта смерть. Або е, друг, пара, ну, без пари залишилась, бо партнер загинув, ну, помер. Партнер помер. Або це е, смерть стосунків, закінчення стосунків. Ми прибираємо весь негатив. Цей невдалий опит заперечую те, що було. Опасно. От карта смерть, в когось хтось залишився не, не тому, що розлучилися, тому що просто людина померла. Заперечую. Так, це добре. Прибираємо всі перешкоди, які заважають бути в парі. Заперечую. Заперечую. Предательство. Заперечую. Тепер дуже з опаскою, умеренно відносити до стосунків ставитись, не хочете їх, навіть боїтесь. Заперечую. Заперечую, це військові дії. Заперечую. Так. Чим все закінчиться? Ви набрались опиту, у вас є м, сила, у вас є оця харизма, да, щоб бути щасливим. По тройки кубків ви будете, кохання буде в вашому житті. Але от таких офіційних відносин може і не бути тільки тому, що ви їх не хочете, ці офіційні відносини. Ви хочете мати пару, хочете мати чоловіка, або, якщо дивитися, чоловіка і жінку в своєму житті, але ви не хочете цього офіційного замужества це, чи офіційної женитьби, просто такі легкі стосунки, щоб була людина, з якою, з якою проводити час. Тобто все в ваших руках. Ми зараз перекриємо те, що заважає. Це такі психологічні вже проблеми. Ну, у вас також, якщо ви захочете, то буде сім'я, шлюб, все, все, що вам треба. Так, перекриваю, перекриваю, перекриваю.
Перекриваю. Так, любов в изобилии. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для всіх тих, хто дивиться мене на YouTube і обрав другий варіант. Прошу прибрати всі, весь негатив, що був в коханні, прибрати і відправити на болота зибки, там йому схорониться і більше не касатися цієї людини, більше не касатися. По волі вищих сил, да буде так, хай те, що треба, або краще, щось без, без перешкод проявляється в житті для всіх, хто дивиться мене по другому варіанту, да буде так і так буде. Хай буде кохання. Зустрінуть свою другу половину, хай буде пара. Так, дякую, карти Таро, дякую всім, хто обрав другий варіант. Зараз ми подивимось всіх тих, хто обрав третій варіант. Так, по третьому варіанту. Що заважає мати пару? В чому справжня причина вашого одиночества? Що ви самі? Так, подивимось. Так, чоловік був. Стосунки розладились. Предательство. Нема денег. Да, переїзд. Так. Агресивні чоловіки зустрічались, з ними роз, роз, стосунки завершені. Також декого вже є діти, хто обрав третій варіант. Все погане залишилось позаду, і вас чекає, чекає сімейне щастя на майбутнє. Чи буде чоловік? Ви отшельник, захищаєтесь. Все погане скінчилось, буде переїзд, переміни, да? І це карта влюбленої. Це ви зустрінете того єдиного, який вам по судьбі, по долі, з яким душа в душу, любовні, доверительні отношения, всі їх проявлення. Це дуже хороша карта. Карта Сонце. Так, оце, що було з вами поганого, ці всі негаразди, всі ці нехороші мужчини, агресивні, з якими стосунки були. Тут у декого вже два шлюба вже, я бачу, було, це в декого. Або просто стосунки з чоловіком, які закінчились, які закінчились невдало. Так, оце заперечую, це розлучення, заперечую. Далі. І це, звісно, оставило неизгладимый слід.
Заперечую. Було в когось по молодості, було предательство. Був хороший дуже чоловік, коханий, але було предательство. Заперечую. І це не обов'язково, що він вам, вас предав, це може і ви його. Ви б зробили невірний вибір. Був добрий, ну, було два, наприклад, наречених, обрали не того. Брали того, що з ним було дуже погано жити. А цього хорошого не обрали. Ну, так буває по молодості, невірний вибір. Так, але далі у вас все буде добре. Перекриваю. Зараз перекриємо. Всі ці негаразди відправимо на болота, щоб воно в вашій житті більше не, не стосувалось, не портило вам життя. Минуле впливає на майбутнє. Прибираємо негатив з майбутнього. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу прибрати весь негатив, що був в коханні у тих, хто обрав мене по третьому варіанту, дивиться відео на ютубі. Прошу відправити цей негатив на болота зибки, там йому схорониться і більше не касаться, не стосуватися цих людей, що дивиться третій варіант, що обрали мене по третьому варіанті на ютубі. По волі вищих сил да буде так, хай те, що треба, або краще щось без перешкод проявляється в житті всіх, хто дивиться третій варіант. По волі вищих сил буде так і так буде. Хай буде любов, хай буде щастя, хай буде друга половина, зустрінуть свою пару. Так. І зараз ми зробимо такий невеличкий обряд. Невеличкий обряд. Дівчата, хто хоче зустріти свого нареченого? От нема, не зустрічаєтесь ні з ким, нема чоловіка в вашому житті, то можна зробити такий обряд. Для цього вам потрібно кільце або кулончик, який ви будете носити на собі. Червону стрічку, не, ну, в мене отака от стрічка, нитка, а можна взяти стрічку, ленточку. А, ну, краще нитку, бо вам її доведеться носити на собі. Ви її потім зав'яжете або собі на руку, а можна навіть на ногу. І вона буде півроку, її треба носити. І е, украшення, колечко, кулончик, може якась брошка. Ви повинні будете приколоть там чи, ну, носити на собі. Півроку точно. Потім вам знадобиться червона свічка. На червоній свічці ви, починаючи від фітіля, пишете своє ім'я. Можна просто, ну, нацарапати там спічкою, наприклад, нацарапати ім'я. Ось. Що ми далі робимо? Ми м, зажигаємо цю свічку.
Ось так. Зав'язуємо ниточку, зав'язуємо на колечко. Так, отак зав'язали бантиком, бантиком зав'язали. І кажете такі слова. Так. Во славу магії свічок, во славу мотузкової магії, во славу вищих сил, во славу сил ізначалія. Ми робимо цей обряд на те, щоб було, щоб прийшов по судьбі чоловік, і щоб з'явився наречений в моєму житті. Потім ставите так руку на локоть і робите такі рухи. Свічка, так, кільце навколо свічки ходить. Як я червону стрічку до кільця прив'яжу. Як я червону стрічку до кільця прив'яжу, так нареченого до себе притягну. Як кільце навкруг вогня ходить, до вогня приходить, так і мій наречений мене знаходить. Кільце магнит, стрічка вказівник. Як полум'я цієї свічки горить, так яскраво кохання між нами спалахне та не згасне. Слово моє міцне, так тому й бути, да буде так. Так. Так ви кажете дев'ять разів. Потім стрічку, ну, нитку розв'язуєте, зв'язуєте собі на зап'ястя або на ножку. А коли кільце носите, носите на пальці. Оцей заговор треба сказати дев'ять разів. Я зараз вам ще його раз прочитаю. Як червону стрічку до кільця прив'яжу, так нареченого до себе притягну. Як кільце навкруги вогня ходить, до вогня приходить, так і мій наречений мене знаходить. Кільце магніт, стрічка вказівник. Як полум'я цієї свічки горить, так яскраво кохання між нами спалахне та не згасне. Слово моє міцне, так тому й бути, да буде так. Так ви кажете дев'ять разів, і так кільце навколо свічки ходить. Свічка повинна догоріти до кінця. Що те, що залишиться, викидаєте на смітник. І чекаєте. Оця стрічечка і, і оця, оце украшення, яке ви заговорили, воно буде притягувати до вас кохану людину. Того, того чоловіка, який вам по судьбі, який вас повинен знайти. Воно буде як магнітить його до себе. І протягом півроку повинен в вашому житті з'явитися наречений.
Всім дякую за увагу. Бажаю бути всім коханими, кохати, бути в парі, не бути одним. І хай скоріше настане мир і закінчиться ця клята війна. І буде все добре у нас. І будемо вже більше, більше робити всяких обрядів і дивитися розклади на жіноче щастя і на добробут, і щоб все було у нас добре. Дякую всім за увагу.